Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 34-та сесія міської ради 8 скликання є повноважною. Позачергову сесію міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря. Які будуть пропозиції? Віталій Іванович. Хто?
Фоменко.
Хто за те, щоб секретарем сесії була Фоменко Тетяна Анатоліївна? Хто за?
Мені тісно.
Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято.
Які гарні сьогодні, що вас всіх бачити.
Всі питання вами були розглянуті на спільній депутатській комісії. Вам роздано порядок денний. Чи є зміни, доповнення до порядку денного?
Так, пропонується порядок денний доповнити проектом рішення за номером 8 про затвердження старости Бронницького старостинського округу.
Ще будуть якісь зміни, доповнення, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Відносно регламенту роботи сесії: для виступів до 5 хвилин, довідок, уточнень, повторних виступів до 3 хвилин. Перерву провести в разі необхідності. Інших пропозицій немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято.
Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про врегулювання питань господарського відання складовими єдиної газорозподільчої системи. Чи будуть якісь зміни, доповнення, зауваження? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії міської ради 8-го скликання від 04.08.2023 року номер 770 про виділення коштів щодо співфінансування робіт експлуатаційного утримання та поточного дрібного ремонту доріг загального користування місцевого значення. Будуть якісь зміни, доповнення?
Так.
Немає.
Так.
Є.
Другий проект рішення пропонується проголосувати зі змінами, доповнити пункт перший після слів «а саме» словами виключити з назви рішення слова «поточного дрібного ремонту та». Все інше залишити.
Ігор Павлович, ви вже з місцевими дорогами це погодили, щоб ми знов не повертались до цього?
Да. Це вже погоджено все.
Зрозуміло. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому з змінами, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Третє питання. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Корчуну Богдану Анатолійовичу. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Четверте. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Захаренку Леоніду Павловичу. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. П'яте питання. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Будяку Михайлу Леонідовичу. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до рішення 14 сесії міської ради 8 скликання від 23.12.2021 року номер 421. Хто є якісь зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на 2023 рік. Чи будуть якісь зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. І що з голосу про затвердження старости Бронницького старостинського округу. Будуть якісь зміни, зауваження? Немає. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Позачергову 34-ту сесію міської ради 8 скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.